Друзі, такий знявся вітер, що я ось сховався за саму основу вітряка, але й тут задуває. Не знаю, що, що робити. Хотів вам показати, що за вітряк, який ви бачите. Біля нього дитячий майданчик, перед ним стоянка для автомобілів і такі доріжки асфальтовані, що люди під'їжджають. В суботу, в неділю тут багато відпочиваючих. Я якраз в четвер приїхав, щоб менше напружувати людей, зйомку зробити. Не люблять, коли знімають поряд чи когось фотографують, турбуються за особисту безпеку і комфорт. Ось такий вітер, прямо не знаю, чи чуєте ви чи ні. Ну, покажу, покажу далі вітряки. І хотів показати землю. Немає черв'яків, які б вилазили з-під землі. Оце основа якраз я стою біля вітряка. Ці черв'яки тільки в голові Путіна. І птахи, і чайки в нього в голові кричать. Який же він мерзенний, на нього глянути. Поряд. Зараз пройду, може тут тихше буде. Тут поряд. Ага, он лопаті, бачите? Тінь ходить. Що це тут у нас бурячки, здається. І он вітряк, бачите? Досить близько, але добратися туди важкувато. А там далі, ви бачите, е, як сказати, рукав, який показує напрям вітру. Там моделі літачків запускають. Ми колись були тут і запускали літаки такі гвинтові. Ось метелики, бачите? Життя буяє.
Осот цвіте і на ньому метелики. Так там запускали літачки, і одна моделька, значить, ми поки проїжджали, так літала красиво і над землею, і високо свічку давали. А потім ця, мабуть, група е, вже закінчила польоти, і прийшла інша. І ті молоді хлопці захотіли відразу так зробити, як ті, що перед ними. І високо вгору різко підняла літачок. Він не, не витягнув мотор, я так розумію. Зупинився мотор і почав падати літачок. Не встигли вони знову запустити мотор. І він вдарився об землю. На жаль, аж дим з нього пішов. Ми якраз проїжджали поряд в той момент. Так що такі справи. Зараз я вам ще покажу звідси. Ого. О, там лопасті. Бачите. Так що, мабуть, ви мене не чуєте зовсім. Але чутно шумить за дверима. Працюють механізми цього вітряка. На цьому все, друзі. Так я мріяв потрапити сюди, репортаж вам записати, але вітер, оце що дав змогу мені зробити, я вам показую, друзі. І ось поряд ще один вітряк. Тут їх дев'ять. Так, перед нами чотири, п'ять, шість, сім за спиною. Ось восьмий. А де ж дев'ятий? Дев'ятий десь зник. Дев'ять їх тут групкою. Ну все, друзі. На цьому все. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.